Бачите, це у нас такі гідравлічні гальма Магура і підсиділ з амортизацією. Сидіння м'ягеньке, комфортне, американський трек. У нас в Україні, до речі, найбільший вибір голландських велосипедів. Тому, кого цікавлять голландські велосипеди, у нас є вибір і дуже хороша ціна. Рама алюмінієва підходить для зросту від метра сімдесят п'ять і вище. Позаду планетарна втулка Shimano Nexus сім, сім швидкостей. Все захищено, менше обслуговування, туди не попадає ні болото, ні вода, ні болото, служить довго. Повнорозмірні крила, нічого на спину не хляпає. Багажник алюмінієвий з пружинкою. Позаді є стоп на батарейках. Спереді в нас теж гідравліка і амортизаційна вилочка. Виніс керма можна підлаштовувати. Ось він підлаштовується по нахилу. Також можна по висоті його відрегулювати. Шестигранником, правда. Ціна такого велосипеда десять тисяч гривень, доступний в ес ем те Куликів, Львівська область. Хто хоче новою поштою, без проблем. Пакуємо в коробочку, надсилаємо, день-два велосипед у вас.